Вітаю з новим днем! З вами Даша, або найповільніший в'язальний блогер. Спочатку я думала, що у мене буде концепція про насолоду від творчості. Але сьогодні мій випуск про невеликі, але постійні та системні просування в моїх процесах. Бо трапляється життя, і бувають дні, коли мені й рядочка не виходить зв'язати. Тому що майже 2 місяці тому у мене народився новесенький та свіжесенький малючок-кабачок. І ми звикаємо до розпорядку життя один з одним. Тож, якщо ви в шоці від продуктивності наших бджілок-в'язалочок за тиждень, а я в шоці, то пам'ятайте, все, що ви сьогодні побачите, у мене в'язалося і знімалося майже 2 місяці. Отже, про шкарпетки. В минулому відео я показувала свій великий пакунок з переважно шкарпетковою пряжею. І цього разу я відпустила усіх своїх бісенят, які хотіли набрати все й одразу. І набрала майже все одразу. Незайманими залишилися лише три моточки. І в мене вже є майже готові. Наполовину готові. І одна шкарпетка, яка теж майже готова, але вона лише одна. Цих дві. Отже, тепер детальніше. Отже, першими я розпочала отакі бузкові шкарпеточки з opal, з ажурним візерунком, тому що я зрозуміла, що для мене якраз ажурний візерунок – це саме кайф в шкарпетках, коли вони отакі в'яжуться отакими блоками і зрозуміло, да, де скільки ти пров'язав. Тут в мене розпочинала я в'язати з мисочка, набирала просто турецький зачин. Це коли обмотуються спиці, так цікаво, і потім вони закручуються самі по собі. І маємо отакий охайний набір.
Я зрозуміла, що для мене якраз в ажурних шкарпетках самий кайф, коли вони зв'яжуться отакими маленькими блочками. Зразу видно, на якому ти етапі, скільки прогресу зробив за якийсь період. І тут у мене закінчення такими пиками, треба їх випрати, сподіваюсь, воно буде гарненько виглядати. Робила це вперше, дуже довго тренувалась спочатку, робила по-іншому. Але, сподіваюсь, буде гарно, коли воно все випереться і стане на свої місця. Тут цю полосочку я пустила спочатку не зовсім рівно по краєчку. І потім у мене все вийшло таки трошки здвинуте, тому що я вже додала ці листочки по краю. І так ви все правильно бачите. Тут я навіть не зробила ще п'ятку. Хочу зробити тут, як зараз роблять afterthought heel, тобто про п'ятку, коли ти думаєш після. Дуже зручно, якщо є таке, як у мене, невгамовна жага в'язати щось маленьке. Не знаю, чи це гормони, може, так діють, коли в тебе малюк на руках, немовлятко. Хочеться тримати щось маленьке, типу шкарпеточок. Тобто тут я буду спицями врізатися і потім вив'язувати п'ятку, типу як от вив'язують носочок, але з збавлянням. Хочу зняти відео, як у мене це вийде, і свої враження. Це дуже зручно, якщо у вас такий раш в в'язанні, як у мене, або коли у вас п'яточки, які п'яточки, або коли в шкарпетках полосочки які самі отримуються, і вам не хочеться переривати цей малюнок, а можна потім вставити п'яточку в будь-якому місці, яке подобається. А малюнок збережеться. Це перша шкарпетка. Ваги я не знаю, тому що у мене тут вагів нема, але тут точно вистачить ще на якусь невеличку пару шкарпеточок. Можливо, треба буде додати якийсь ще колір для п'яточок, мисочків. Другими були оці ванільні шкарпетки.
І тут я вже пробую, має бути вишивка. Тобто, щоб зробити їх цікавішими. Я тут вже майже дійшла до моменту, зняла тут на додаткову нитку, до моменту, коли буду в'язати мисочок, але я не знаю для ще якого розміру я хочу ці шкарпетки, для кого, тому поки що тренуюсь вишивати. Хоч тут мають бути польові весняні квіти, але на цьому моменті я трошки застопорилась, тому що вишивати я не вмію. О, здається, я вже тут теж дов'язала до вив'язування п'яточки. П'яточка тут французька. Подобається, як вона сидить на нозі. В'яжу з двох моточків такого кольору. Це як я в'язала синій, і вона дуже м'якесенька, коли її попрати. Вона така приємна на дотик. Я думаю, ці шкарпеточки я залишу собі. І третій мій набір – це отакі шкарпеточки полосаті. Їх я в'яжу з пряжі, яка з кашеміром. Вона дуже приємна на дотик, вони дуже м'якесенькі. І це якраз той варіант, коли я реабілітувала оці маленькі спиці для себе, тому що для отаких от проєктів, коли в'яжеться просто лицьовою гладдю або виворотною, без візерунка, ці ж спиці дуже зручні. У мене двієчка, і петлі одразу лягають для такої м'якенької пряжі, рівненько лягають. Навіть тут перехід, досить непомітний. Ці шкарпетки я теж не знаю, ще не придумала для кого. Але вже я, здається, на етапі вив'язування мисочка залишилось ще тільки точно зрозуміти, якої довжини, бо як для мене, то це вже треба закривати мисочок. У мене 37-й, худенький. Такі м'якесенькі, поки в'яжеш. Уявляю, якими вони будуть, коли їх випрати. І тут дуже зручний візерунок, тому що оцей ряд не треба нікуди ховати, просто в'язується в саму шкарпетку. Тут у мене переход ниточок. Подивимось, як воно буде працювати це все. Такі у мене просування.
А до речі, для отаких от візерунчастих я люблю використовувати якраз Magic Loop, тому що дуже зручно, в тебе зразу є розділення наперед і назад, без маркерів. І розподіляти петлі дуже прикольно. Жодної закінченої роботи. <laughs> Але мені дуже подобається. Я помітила, що насправді неначаті моточки якось мене бентежать більше, ніж незакінчені роботи. <laughs> Тому що все одно я знаю, що незакінчені роботи колись я закінчу. Отже, повертаємось до плечових. Це мої дві бобінки. Хочу зв'язати собі светрика з дуже широкою горловиною. Вони майже, ну це один артикул, але майже однакового кольору. Оцей трошечки темніший. І задумка була така: зв'язати светрика оверсайз з дуже широкою горловиною, починаючи з цього і закінчуючи цим внизу градієнтом. Тобто цей пустий. Починала я в'язати сама регланом зверху, але щось у мене з розрахунками не пішло. Я зробила ось такий от зразочок, але він досить і великий, але щось у мене з розрахунками не склалося. Мій реглан зверху вийшов дуже завеликий, а можливо і не дуже. Але я вирішила, що зараз я не подужую сама щось дизайнити. А мені в око впав давно светрик від дизайнера Кейдрі. Ще взимку я його собі зберегла з дуже широкою горловиною і дуже просторий. А я якраз та людина, якій в светриках, чесно кажучи, жарко. Я не люблю ні шарфи, ні оці снуди, бо мені весь час хочеться, щоб провітрювалось. Тому я просто купила опис і набрала. І дивіться, яка тут різниця в полотні. Оце після прання, а це до. Теж поворотні ряди. І щільність яка різна. Це з одного моточка.
Тобто дуже, не знаю, як він буде виглядати. Тут дуже цікава конструкція. Ну, напевно, ви знаєте, як це в'яжеться, набирається спинка і укороченими рядами в'язується отака трапеція. Але тут ще цікаво, що тут спочатку набирається айкорд, такий довгий, з нього набираються петлі, підбираються, і потім вже вив'язується спинка, а потім передні частини. І саме цікаво, що в в'язанні саме я ненавиджу просто піднімати петлі, але бажання мати готову роботу все-таки перевершило. Я вже тут навіть набрала петлі на горловину, тому що хочу спочатку горловину закінчити, а потім вже робити все інше, як дивлячись, скільки мені там вистачить зробити до низу оцим, щоб потім пустити оце по низу. Так от, тут хотіла б з вами <laughs> ще поговорити про підйом петель. Це завжди в мене визиває біль. А тут взагалі піднімати їх і піднімати, і піднімати, і ще й треба потрапити в малюнок, тому що тут резинка 2 на 2. Тобто тут має співпасти. По-хорошому ззаду має бути якось симетрично, ззаду посередині має бути теж, ну, якось воно має мати симетричний вигляд. І як я не стараюсь, у мене завжди набираються по цим симетричним частинам різна кількість петель. Особливо з цій пряжі, бо вона з ефектом фламе. Тут деякі петлі, особливо по краю, дуже важко втрапити. Але тут я вже так старалась, щоб в мене косичка і малюнок зберігався. Але все одно от з цієї сторони вийшло на 3 петлі більше, ніж з цієї. Як я з цим боролась? Отут у мене є маркери. Це там, саме там, де я хотіла піднімати петлі. Подумала, що так, подивилась по спицям, наче отут ще по малюнку не вистачає, тобто великі проміжки. А потім подивилась тут, в мене ще був один зайвий. І десь я Ну, тут я вже без маркера, просто їх пров'язала разом. Тобто в першому ряді я дві петлі пров'язала, відмітила собі і пров'язувала разом. Ось він. Ні, не тут. Десь, напевно, я вже його зняла. Так от, я не знаю, чи я правильно це роблю. Як ви це робите? Як ви піднімаєте петлі і слідкуєте, щоб була однакова кількість петель, щоб це виглядало симетрично? Напишіть мені, будь ласка. Тобто зараз своїми покроковими діями спочатку зробити айкорд, потім відпочити, відволіктись, потім потрошку-потрошку. Я зв'язала вже майже, напевне, третину светра. І дуже задоволена результатом. <laughs> Саме цікаве, що мені здається, що саме набирала я петлі так само по часу, як я пров'язувала оце все. Це для мене капець довго. Ну, нічого, майже весь комірець пров'язаний, ще має бути друга частина, бо він складається отак, щоб бути об'ємним. Тобто, робота йде. Цю горловину, до речі, я в'яжу своїми спицями ліки вкороченими Driftwood. І це, мабуть, мої найулюбленіші спиці. Якщо не говорити про стандартного розміру ліки четвірка. Це самі гладенькі і самі приємні на дотик спиці, які я пробувала. Саме для отакої волохатої пряжі це ідеально. На жаль, оце светрик в'яжеться на 4,5. До речі, я не втрапила в щільність від дизайнера. Але для мене було головне це пропорції. Тобто я сама перераховувала щільність. Сподіваюсь, потрапила в розміри. Ну, тобто в свої розміри з перерахунками. Скоро подивимось, бо наразі зараз, <laughs> якщо порівнювати, то не зовсім зрозуміло, як воно буде виглядати. З нетерпінням тепер чекаю на завершення і взагалі втрапила в поток в'язання. Дуже не хочеться перериватись, відриватись від нього, в'язати і в'язати.